Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 131 за підручником Алгебра 7 класу автора Олександра Істера. І наше завдання – складіть рівняння, яке було б рівносильним рівнянням. Але для того, щоб дізнатися, яке ж нам рівняння треба з вами придумати, нам треба розв'язати це рівняння. Давайте так, я побуду трошечки лінива і вважаю, що це я записала умову, якщо ви не проти. Тому під низом буду писати розв'язок. Значить, розкриваємо дужки. 7 на 2х це буде 14х. Ой, ну як же ж ти вовремя. 14х. Так, далі 7 на 8. 56. Мінус, так. Дорівнює 5 на 7, це буде 35. Х, 5, я сказала 5 на 7. 5 на 7 мала на увазі. 35х. 5 на мінус 8, це буде мінус 40. І мінус 15х. Все. Начебто не забалакалась. Так, поїхали. З іксом вліво, без ікса вправо. Значить, у нас зліва є 14х. Далі 35 з мінусом, тому що воно там додатнє стане від'ємним. І мінус 15х буде з плюсом. Ого, да? Дорівнює. Мінус 40 у нас є справа. І плюс 56 у нас переносимо з протилежним знаком. Так, рахуємо. Так. Найкраще порахувати це 14 плюс 15, це буде 29 і 35 мінус 29. Це у нас буде мінус 6, так? Мінус 6х, тому що від меншого віднімаємо більше. Дорівнює, ну, 56 мінус 40, це буде 16. Все так легенько, так? Х дорівнює як невідомий множник, це буде 16 шостих. Можемо скоротити на 2, це буде 8 і це буде 3. Тобто х дорівнює мінус 8 третіх. Добре. Ну, а тепер треба скласти наше рівняння, щоб у результаті у нас виходило мінус 8 третіх. Так як у нас х це в основному невідомий множник, тому що стандартний вигляд у нас рівняння kx плюс b, да? Так, ось по типу нам треба скласти ось такого. Значить, біля х це у нас коефіцієнт, на це будемо ділити. Тобто у нас унизу трієчка, тому буде 3х плюс 8 дорівнює 0. Оце прекрасне рівняння. Чому? Тому що у нас буде при розв'язку 3х дорівнює мінус 8, і х буде дорівнювати як невідомий множник мінус 8 третіх. Все співпадає, співпадає. Можемо помножити, наприклад, на 2.
Тобто 6х плюс 16 дорівнює 0, то також варіант такого рівносильного рівняння. Все, відповідь можемо виділити цілу частину. Х дорівнює мінус 2 цілих, 2 на 3 – 6, 8 мінус 6 це буде 2, 2 третіх. Все, це буде розв'язком даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!